Вітаю, зараз я хочу подивитися питання Волноваха, Донецька область. Прибираємо перешкоди для швидкого звільнення з окупації. Прошу вищі сили, допоможіть убрати всі перешкоди, що заважають деокупувати місто. Дайте нам відкрити шляхи на деокупацію Волновахи. Так, Волноваха вийшла, дуже добра карта. Це в дії. Будуть звістки. Мають відбутися зміни на дуже добрі зміни. До Волновахи якусь дорогу відкрито. Про це не розповідають, але там йдуть так, сонце, до Волновахи відкритий якийсь шлях буде, так. І в цьому місті прийде мир, в Волновасі не буде ну, руйнування чи щось поганого, тихе небо. І також до Волновахи має прийти оцей голуб мира вийшов. І спокій у будинку, у людей так спокійно, що люди займаються своєю улюбленою справою, ніщо не заважає. Такі звістки мають в найближчий час це відбутися. Скажіть нам, будь ласка, що заважає найшвидше деокупувати місто Волноваху? Є якась перешкода? Нема. Ключ. Підібрано ключ. Це зима. Ця зима має відкрити оцю, зняти з Волновахи цю рашистську окупацію, так. Яке це буде число чи дату, яку, скажіть, та вище. Коли місто звільнять від рашистів, Волноваху, коли звільнять від рашистів, скажіть нам, будь ласка, вищі сили. 22.
Так, Волноваха, напевно, стоїть на якомусь. Це дуже важливий шлях. Якщо цю дорогу відкриють, от Волноваха, там якийсь шлях в місті. І якщо цю дорогу відкриють, то і далі відкриються ще шляхи. Така вийшла карта, і це дуже добре вийшло 22 число. Це де окуповано буде Волноваху, така дата. А взимку саме ключ відкриття звільнення з окупації. Дякую, вищі сили. Прошу весь негатив, все, що заважає, поверніть ворогу. Більше нема ніяких перешкод, заперечень, де буде якнайшвидше звільнено місто від рашистів. Відкриються всі шляхи дороги. І припиниться бойові дії, не буде ні обстрілів, ні руйнування місцевих будинків, вже не буде втрат у цивільних і військових. Дуже гарна карта вийшла, повернення до домівок. Ті люди, що мріють до свого дому, до коханих, до своїх, до родин. Повернення Волноваха, ви будете так звільнені. Це теж не це ближчий час, де відкриються всі шляхи для військових України, для повного звільнення Волновахи. Ну, є загроза того, що можуть грабувати домівки людям, чинити злочини. Заперечую. Більше чинити злочини ніхто не може. В Волновасі всі тікають, лякаються. Ворог виходить з Волновахи без втрат для жителів цивільних і військових України. Якнайшвидше буде звільнено, деокуповано повністю всю Волноваху. І припинені всі бойові дії, мирне небо, спокій у людей. Дайте нам сили, будь ласка, вищі сили. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги і шляхи для деокупації повної Волновахи, де настане мир у місті Волноваха і вийде вся нечисть, рашисти зчиняти злочини військові не можуть, тікають більше до людей, не мають агресії більше ніякої в місті Волноваха немає. Буде так, буде так, де відновиться мирне життя, де відновиться вся інфраструктура, опалення, світло, все необхідне, фінансування міста Волноваха. Буде так, буде так, буде так.
Відкриває дороги на перехід. Миру до повної деокупації міста Волноваха від ворога, де відновляться всі шляхи дороги, де відновиться світло, опалення, водопостачання, все необхідне для людей. Да буде так, да буде все сказане здійсненим. Дуже гарні карти. Я прошу вищі сили, будь ласка, якнайшвидше допоможіть повністю деокупувати місто Волноваха, щоб відновилося життя мирне, спокійне, щоб люди повернулися до своїх домівок. Дайте сили Збройним силам України, щоб дайте сили. Дякую за увагу.